Дубль 2. Пробуємо знімати на більш-менш рівній дорозі, ну начебто як зображення не стрибає. Так от, сьогодні ми зі Смартом зробили такий ранковий вояж. У нас було судове засідання в Радомишлі на 10 ранку, а після цього судове засідання в Житомирі на 11:30. Ми домчалися на перше засідання досить швидко, комфортно по трасі ми йшли десь 110. Ну, нам треба просто було приїхати там за 5 хвилин до засідання, щоб встигнути. А от в друге засідання нам довелося піднажати, тому що засідання було на 11:30. Ми виїхали від суду в Радомишлі о 10:40, і карта нам писала, що ми в 11:45 тільки прибудемо в Житомирський суд. Ми піднажали. Ну, так швидко я давно не їздив. Ми їхали 120 всюди, де можна було їхати 120. Ну, що я вам скажу, 120 в безвітряну погоду по хорошій житомирській трасі Smart іде чудово. Так, мені пощастило, що сьогодні не було бокового вітру, тому що при сильному боковому вітрі їхати швидше, ніж 90 км, реально некомфортно. Тобто це вже перевірено не один раз, і я не раджу при сильному боковому експериментувати і їхати більше 90, ну хіба що у вас там широко стоїть резина, не стокова, хіба що у вас там є певний тюнінг. Але якщо у вас автомобіль в стоковому виконанні, то в безвітряну погоду 120 ми їдемо окей, в вітряну погоду більше 90 не раджу. Так, що стосується витрати пального при такій швидкості. Ну, ми доїдемо до Києва зараз, повертаючись із Житомира, але я думаю, так схоже по показникам, що ми будемо десь в рамках 3,8 літра. Ну, а врахуйте, що ми їхали вище, ніж економний режим споживання, тому що економний режим споживання – це швидкість десь 90-100, радше навіть 90 в такому циклі їзди. За містом авто споживає десь 3,6 літра дизеля на 100 км, але, звісно, якщо притопити, то рівень споживання пального зростає. Їзда їздою, а підстоп має бути за графіком. Тому кава, grab a snack і їдемо далі на Київ.
Сьогоднішня поїздка за маршрутом Київ-Радомишль-Житомир-Київ показала, що Smart може впевнено їхати на швидкості 110-120 км на годину. Таким чином, бачимо, що ця машинка створена не тільки для міста, але і для траси. Оговорюсь ще раз, дійсно, в вітряну погоду достатньо складно відловлювати машину на швидкостях понад 100 км. Але ж у нас в Україні не так і багато доріг за містом, де можна їхати понад 100 км навіть на повнорозмірних автомобілях класу седан або паркетник. Сьогоднішній день закінчуємо, але обов'язково будуть нові відео, тому ставте лайк цьому відео, щоб я знав, що воно вам сподобалося. Пишіть свої питання у коментарях та підписуйтесь на канал, якщо ви досі на нього не підписані. Тоді вам приходитимуть оновлення про нові відео на каналі. А з вами був я, Андрій. Дякую, що дивилися, і до нових зустрічей. Па-па!